Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати на каналі і дуже рада, що цей тиждень починаю я з вами, і ми можемо молитися і читати Слово Боже. Ми продовжуємо читати книгу пророка Захарії, 9 розділ з 9 вірша по 10. Всього два. Але вони дуже важливі. Читаємо. Радуйся вельми, народ Сіону, радісно скрикуй, народ Єрусалима. Дивися, йде твій цар до тебе, він справедливий, звитяжний, їде смиренний верхи на молодому ослі, на дитині робочої ослиці. Я вигублю колесниці з Ефраїму і коней із Єрусалима, і буде зламано лук війни. Цар проголосить мир народам, від моря й до моря буде править він, від самого Єфрату до кінця землі. В цих двох вершах ми бачимо той момент, коли Христос був народжений, і коли він в'їжджав в Єрусалим, ми бачимо, що він дійсно в'їжджав на молодому ослі. І він дійсно приніс мир. Мир. <coughs> Також він показує, що таким чином є дещо більше, ніж просто влада тут на землі. Він показує нескінченну власть, яка в нього є, і яка в нього не просто буде, а вже є. І ми, як віруючі люди, які причасні до цього, бо ми є привита лоза, ми маємо розуміти, що Христос є і наш цар. Ми розуміємо, що тут написано нам справедливий, звитяжний, смиренний. Чи розуміємо ми ці слова? Чи розуміємо, як воно стосується Христа і як воно стосується особисто нас? Тому що, коли ми думаємо, що Господь, як по новому заповіту нам кажуть, да, Бог люблячий, довгомилуючий, так і є. Але Він справедливий. І все має бути в свою чергу. І кожен наш крок, наша дія має нести відповідальність. Хочемо ми цього чи ні. І тому давайте пам'ятати, що Він справедливий, і воно починається з першого цього слова. Він справедливий, звитяжний і смиренний. Це ті риси характеру, до яких ми маємо вчитися, щоб їх здобути в своєму житті. Чи є ми такими, як Христос? Чи хоча б ми можемо вчитися цим рисам характеру? Чи ми піддатні взагалі, як глина, бути м'якою, щоб стати тим, ким маємо стати? Давайте молитись, молитись про це і про нашу рідну Україну. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую за твою милість, яку ти оновив сьогодні знов для кожного з нас, хто живе в цей день, а на цій землі. Дякую тобі за ці слова, які ти нам даєш сьогодні, і ти показуєш нам характер Христа, до якого ми маємо намагатись надбати, який маємо намагатись надбати. І допоможи нам на цьому шляху не шукати чогось зайвого, чогось додаткового, бо ці речі, вони є найважливіші. Ми зачастую не користуємося ні смиренням, ні справедливістю, ми навіть не розуміємо до кінця ці слова. Тому допоможи нам в сьогоднішньому дні думати про ці речі, про ці речі характеру, як вони впливають на наше життя, як такі риси характеру Христа впливають на наше життя, і що ми можемо зробити, щоб надбути це, або, може, вже в нас воно є, і як це примножити, і як це правильно використовувати. Дякую тобі за можливість молитися, бути потрібними в цей момент, в цю хвилину, саме в молитві. В молитві за нашу Україну, за нашу владу, за наших воїнів, за наших волонтерів і всіх тих, хто живе на території України і намагається триматися. Ти знаєш, що зима буде важкою, але я знаю, що ти створив наш народ незламним. Єдине, де ми маємо зламатися, це і змиритися перед тобою, а все інше ми маємо стояти твердо на своїх ногах, показуючи, що ми твоя нація. І допоможи, будь ласка, це розуміти, тому що багато окультних речей відбувається, багато чого й досі продовжують говорити через СМІ наші дуже цікаві зірки, і це йде поперек того, що є істиною. Тому допоможи, будь ласочка, щоб ми знов не впали, щоб ми могли встояти в цій війні і щоб наша нація не була знищена. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім гарного дня!